Прекрасно виглядає пшениця, починається кущення. І сьогодні буде багато питань через те, що вже зима не за горами. І ми будемо говорити про коли, при яких умовах припиняється вегетація озимої пшениці. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, сьогодні буде турбувати багатьох аграріїв, відповідно, хто посіяв озиму пшеницю, отримав сходи. І часто і нас запитують, я думаю, буде і вам цікаво, а коли озима пшениця припинить вегетацію? То роз'яснюємо вам. Пшениця озима припиняє свою вегетацію перед входженням в зиму, коли протягом трьох-п'яти діб середньодобова температура буде триматися на рівні п'яти і менше градусів. Плюс. Тобто, якщо наступає середньодобова, середньодобова температура, друзі, не нічна, не там е- денна, тобто, а середньодобова. І ми тоді знаємо, що вегетація пшениці призупинилася. І тоді ми можемо вже зробити аналітику, в якій фазі вона увійшла вже в покій, чи розкустилася. Ми можемо зробити аналіз на вміст цукрів, скільки вона накопичила цукрів для доброго перезимівлі. На півдні, друзі, України рахується, що не при плюс середньодобовій температурі, а при плюс три градусах пшениця призупиняє свою вегетацію. Тобто ви тепер знаєте, що якщо такі температури наступлять, то пшениця вегетацію свою призупинила. А чи може вона відновити свою вегетацію? Може. Особливо, коли наступають взимку відлиги, коли температура піднімається знову ж таки вище п'яти градусів протягом трьох і більше днів. Тобто, якщо встановилася тепла погода і середньодобова температура взимку, можливо в грудні, можливо в лютому чи в січні, піднялася вище п'яти градусів, і вона піднялася протягом трьох чи чотирьох і більше днів, значить, може відновитися вегетація. Це дуже негативно для перезимівлі озимої пшениці. Через що? Через те, що вона накопичила, наприклад, тридцять чи тридцять п'ять відсотків цукрів, то вона їх буде витрачати. А відповідно зменшується коефіцієнт її морозостійкості. Тобто, якщо при входженні в зиму вона може витримати морози до мінус двадцяти, то за дві-три відлиги, коли вона почне вегетувати, вона може витратити цукри, можуть знизитися там до двадцяти, до двадцяти двох, до, до вісімнадцяти відсотків. Ну і відповідно морозостійкість таких е, пшениць вона зменшується. Оце така інформація, друзі, для вас. І знайте, що накопичивши десь тридцять-тридцять п'ять, ну вона до сорока відсотків, я не зустрічав свою практику пшениці, які накопичували сорок відсотків. Найбільше це було тридцять вісім відсотків. То якщо вона входить в, в зиму, то декада десь два відсотки цукрів вона витрачає. Через те, що йде дихання, пшениця все рівно, якщо навіть вона входить в покій, то вона е, дихає і витрачаються цукри. А на період відновлення вегетації в ідеалі вважається або в хорошому стані, коли пшениця, ну, наприклад, вона відновила навесні вегетацію там двадцять п'ятого березня чи першого квітня, то коли вміст цукрів десь складає вісімнадцять-двадцять відсотків, це вважається нормально. Ну, друзі, це така інформація, щоб ви десь орієнтувалися. Дякуємо вам, що ви сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Ставте лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Тисніть на колокольчик. Ви завжди будете отримувати своєчасну інформацію, що на нашому каналі появилося нове відео. Коментуйте, ми будемо давати відповіді на ваші запитання. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих. Нехай вони також знають. І ви знаєте, що ну, саме цінне сьогодні в світі – це хороша своєчасна інформація. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. На все добре, стабільних, високих, гарантованих врожаїв і прибутків. До нових зустрічей. Слава Україні!